Люди, в яких є все своє домашнє, на городі, в саду, скажіть мені, будь ласка, вам є коли жить і їсти це? Я не знаю, як у вас, але так напашешся за цілий день, що навіть з'їв там якийсь кусочок сала і спать ліг, тому що не хочеться ні готувати, ні варити його щось. А у вас як? Напишіть. А то всі розказують, ай, добре ж в тебе все своє, все домашнє. А як, ну от напишіть свою думку, як його виростить, як його, щоб воно було все своє. Чи приносить воно вам радість. Бажаю вам добра, натхнення, все найкраще. Я зараз, ось, бачите, з'їдаю малину, це коли я її їм, коли рву на грядці. Бачите? Чорна малина Кумберленд називається. Врожай гарний. Вона, бачите, дозріває поступово, ось уже спілі, ще зелені, а тут ще ось тільки оцвіталися і бубочки поробилися такі зелененькі. Тому врожай буде майже ціле літо. Такі діла. А потім у нас і буде розмножуватися, ось отак приростати. І буду продавати. Бажаєте замовити мої рослинки, пишіть мені в особисті повідомлення. І пам'ятайте, що червона ікра чорної щуки, а аквакультура є до продажу цілий рік. У мене самі вигідні ціни. Пишіть.